Добрий день, малята! Сьогодні пропоную вам поспостерігати за дуже красивим деревом. Але спочатку прослухайте, будь ласка, невеличкий віршик. Хто в хустинці червоненький став у лісі між дубів? Може, дівчинка маленька назбирать прийшла грибів? Ні, не дівчинка там стала, горобина виростала. Ту хустинку гаптувала щедра осінь золота. Так, дітки, це дерево горобина. Подивіться, яке воно гарне. Якого кольору у дерева листя? Так, влітку воно було зелене, а зараз осінь розфарбувала його у жовтий колір. А що це на дереві? Вірно, це ягоди. Вони круглі, так? Маленькі, їх дуже-дуже багато. А якого вони кольору? Вірно, червоного. Дітки, а можна їх їсти? Ні, їх їсти не можна. Але їх їдять птахи зимою, коли дуже-дуже холодно. Ці ягоди рятують пташок від голоду. Ось таке це дерево горобина. Сподіваюся,